Привіт, зна- і з вами отакий от нефор. Ладно, шучу, це я. І я зробила собі два скіна. Ну, у мене було тисяча три робакса. І гляньте, що ця ам- амо, амьоба, як і- амьоба е, під названням я, куп, е, скільки у неї вже залишилося робаксів. Я купила бантики ще, міс Борет, е, типа, ну не Борет, а щось там, Шайнес якесь, ще отакий от скін купила. І отакий от е, Т Т Т Т Т Ю Ю Р Е якесь. Р Е, точніше. Ну, коротше, сьогодні ми будемо розгулювати по картам з таким от. Ще, до речі, такий нефер, як я, <laughs> не, не люблю гуляти в Murder Mystery. Ну, я там за шерифа вмію гуляти. Ну, звісно, фігово, ну нічого страшного. Ну, за мардера я можу. У мене тут чуть-чуть вискакують реклами, бо у мене вже Роблокс взривається. Дивіться, околя косі. <laughs> Давайте в это. Это прикольно, это эстетично. Заходим. Я в чорний буду, бо я ж, ну, по мені ж видно. Мяу, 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 мяу. А ми що, виграємо? Ні. А, там ще хтось. Ми може виграємо, до речі. Блін, а нельзя уже. Наїжте. Так, зараз це беремо. Це. Ага, давайте ще бургер купимо. Це купимо. Це купимо. Зараз це купимо. Мене дивіться, скільки такого. Дивіться, як я красиво хожу. У мене реклама виска... вискользнула. Ой, прикольно, естетично. Можна вас пограти?
Все, поїли. Давайте на інший сервер. Все, почекали секунду. Перезаходимо. Ага, тепер на нас повинно. Я жовтик, я жовтик, ребят. Новеньке. Значить, ні. Цвітна їда. Пожрати. О, я розовий. Дивіться, яка я естетична девочка. Ну, прям эстетик. У мене реклама, я думаю, що я ходить не могу. М? Заходим. Купить. Ой, что золотая? Купить. Купить, купить. Купить, купить. То не покупаю. Угу, так. І дайте мені радугу. Я не могу выбрать между той и этой. А, уже и выбирать не приходится. Ну, ладненько, красивый скин. сто двадцять три, шо? Так, треба быстренько їсти. У мене опять реклама вискочила. Та господи, що це таке? Давайте щось інше. Щось на цей плейсер у мене реклама вискакує. У мого планшета якась алергія. О, давайте я вам сейчас зроблю, попытаюся сделать ем, цей е, туторіал. На оту от фіг... ну, на, от, на оту от фігапень. Так, то не то. Я з самого ранку. Ви ж бачите, що у мене тринадцять сорок час дня. Без двадцяти. Два часа. Вот. Сейчас почекайте, мені треба глянути, як воно там називається. Якщо у вас так буде грузиться, я не знаю, чи воно для П К чи ні. Ну я, ну я з планшета, тому у мене не з П К.
Щас, почекайте. Ну, коротше, треба вам така карта, ви почекаєте. Ем, там, е, поки у вас буде, і там е, воно просто в ограниченому количестве, тому бігіть со всіх ног, е, со всіх, со всіх рук і забирайте. Виставка на подіумі. <laughs> Я в таке гуляла когда-то, господи. Заходимо. Побег от цунами. Игрок. Симулятор еды. Линейный симулятор. Понятно, понятно. Вырастить цветок. Угу. Що це таке? Опыт ночлега. Школьные плохие парни. Сабыт. Сабыт. Чого от у мене нічого воно не прогружається? Сюди і все. Давайте тепер зайдемо. Мій чудо Роблокс, який взривається. Ага, у мене що, премка есть? Фіга себе. І сьо... я, вч... я сьогодні не змінила такий прикольний нік. Щас давайте будемо дивитися. Преміум? М, У мене що, премка есть? М, да, мені папа на це донатив. Тому получається, що у мене премка есть? <gasps> Get premium. Мгм, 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 мгм. Получается. У мене премиум есть. <gasps> У меня премиум есть. Дякую. А, це типа це, якщо ти купиш е, на оцій от фігапені, не, типа на вот это, сейчас покажу, подождите. Если, если сейчас, подождите. Подождите, подождите, подождите. Если вы, если ты купишь э, девять девять девять, э, то, о, ну, а, нет, то была акция, она уже закончилась, то была на тысячу робаксов акция. М, понятно, я, короче, успела, там было на девять девять девять, э, ну, девять девять девять, та тисяча робаксів така була. Якщо ти його купиш, то у тебе премка буде. Я просто в шокі. Буде мир. Зірочка палай, зірочка палай. Ай, ще плюс Д десять відсотків, що тобі прийдуть халявні робакси. Да, чотириста там. Ну, мені все одно, мені просто робакси треба. Ну, це получається, що це ж значок преміума. Давайте щас подивимося, а?
Дорібе. Зірочка палай, зірочка палай. Я така рада! Самый глубокий бассейн. Нас, наверное, надурять. Там просто пару метрів проплисти, пропливти. Та ну що, плавати не вмію. Давайте. Зірочка палай, зірочка палай. Ага, не пару метрів. Ну зато естетично как. Дивіться. Дивіться, яка я естетична. І так естетично плаваю. Я. О, там іще. Що за. Що за це? Що за музика? Ага. Ага, прикольно, у мене тут отаке. Надо быстренько, а то я. Треба быстренько, а то я піднімуся. Стойте, почекайте. О, капець. Питаємося навчитися плавати. День перший. О, я вже скоро допливу. До цього світа. Треба буде глянути оцей от мем. А, продовжай. Мені щось не хочеться в це гуляти, якась музика страшна. Не хочу портити свій настрій, у мене ж є преміум. І я буду получать когда-то халявні. О как! Давайте. Дивимося. Баня не охи. Що за тімохи чи не охи? Не охи чи щось? Якісь, не знаю що. Якісь ведмедики. З шапочкою. Ну, ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмакати колокольчики. На цьому. Всім до побачення!